Привіт, друже! Зараз ми будемо грати в цікаву гру, яка називається «Емоції». Подивись уважно на картинки. Як ти вважаєш, кому з тварин страшно? Бобру? Ні, йому не страшно. Він грає на гітарі і виглядає спокійно. Так, це лисеня. Він злякався павучка. Страх. А тут, як ти гадаєш, хто з тварин радіє? Можливо, хом'ячок? Ні, він спить. Молодець, поросятко радіє, йому дуже весело. Радість. А як ти гадаєш, хто з тварин сумує? Левеня? Ні, він читає цікаву книжечку. Вірно, пандочці сумно, вона залишилась без повітряної кульки. Сум. А тут, як ти гадаєш, хто з тваринок здивований? Каченя? Ні, каченя слухає музику. Вірно, ти розумничка, хом'ячок. Він здивований. Здивування. А як ти вважаєш, хто з тварин злиться? Ведмежа виглядає задоволеним, адже у нього повний глечик меду. Вірно, лисеня злиться, адже в нього не виходить побудувати будиночок з кубиків. Злість. А кому соромно, як ти гадаєш? Каченяті точно не соромно, адже він поливає квіти. Вірно, це порося, адже він забруднився, в нього навіть щічки почервоніли. Сором. А хто ображається, як ти гадаєш? Свинка виглядає задоволеною, адже вона танцює. Вірно, ти розумничка, лисеня ображається, нахмурився. Можливо, йому іграшку хтось не дає, і тепер він ображається. Образа. Ось такі різні бувають емоції, і вони нам всі потрібні і важливі. Бувай, до нової зустрічі!